Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо встановлювати правильну розетку для зарядки електромобіля. Взяв отаку шпильку, заточив її з одної сторони, довжина її метр. Також взяв такий провід, це у нас одиничка. Вирішив пропаяти з двох сторін. Такий результат вийшов. Туди буде забиватись в землю, само собою, понятно. Тут ще буде ізолюватись. І другий край в розетку. Ось так от вбилась наша шпилька. І я вирішив додати ще одну. Навряд чи два метри мені вдасться забити. Але я так вирішив, бо перша шпилька пішла на половині якось важко, а потім знову пішла легко. Тож я думаю, скільки заб'ється, стільки заб'ється. І відріжеться. В ідеалі, наче як півтора метра йдуть комплекти. От таку гаєчку я взяв. Вона глибша, ніж ці, і так буде краще. Таке з'єднання я зімпровізував, бо тільки на оцій от гайці дуже воно шаталось у мене. І за того, щоб законтрагаять, мені довелося так от зробити. Але в такому варіанті я точно буду знати, що тут нічого не розпадеться. Так воно буде важче йти, але й без різниці. Є вже півтора десь метра. Машка, звісно, робить свою справу. Вже йде дуже важко, навіть шпилька погнулася. Ну що ж, друзі, два метри зайшло в землю. Ну, можна вважати, що метр дев'яносто насправді. Але мені цього за очі. Я навіть не очікував, що так вийде. Але по факту маємо, що маємо. Тепер залишилось під'єднати провід, вивести його е, туди, <laughs> там нема вологи, і одягнути сюди бутилку. Це моя ідея, щоб не заливало це все водою. Ось так це все тепер виглядає. Одягнув бутилочку, щоб не попадала волога, сказав Zavgar і показує бутилку, в якій залишки води. Ну це нічого. Тобто вода у нас туди попадати не буде. Збігав, купив розетку та також кабель три на два з половиною. Він має тягнути десь п'ять кіловат. Тим часом автомат вже встановлений, тепер залишилось провести тільки кабель. три на два з половиною витримує п'ять кіловат. Може, вже й казав, але повторити буде не лишнім. Плюс така розеточка. Каучукова, така як треба під ці справи. Перед під'єднанням до автомата дуже важливо провода пропаяти. Все під'єднане та працює. Така розеточка у нас вийшла. Це у мене заходить заземлення, і це ж заземлення виходить на виробництво вже, але воно буде пізніше підключатись. Таким чином розетка підключена і з землею. На виході ми отримали автомат на двадцять п'ять ампер, який під'єднаний до основного автомату на тридцять два ампера. Само собою всі перекидки пропаяні або можна гільзувати. Далі мій провід виходить в стіну, виходить зі стіни Йде по стелі та спускається до розетки. А її ви вже бачили. Заземлення ви теж бачили, метр дев'яносто шпильки в землі, цього достатньо. Екстрене включення, друзі. Був докуплений ще отакий от регулятор напруги. Взятий самий-самий дорогий з термореле, який буде регулювати саме скачки напруги. По заводу виставлено мінімальний поріг сто дев'яносто вісім вольт, максимальний двісті сорок два. Їх змінювати я не збираюсь. Е, тепер про термореле. Термореле для того, що якщо провід почне нагріватися, то регулятор напруги відключить напругу з нього. Регулятор встановлюється перед автоматом і після нього вже буде ставитись мій двадцятип'ятиамперний автомат. Таким чином автомат буде захищати від короткого замикання, а ось ця штука буде захищати від перепадів напруги. Таким чином все буде максимально безпечно. Також, друзі, я вже перевірив розетку, провод не гріється, розетка не вигорає, все чітко, все заряджається. Тож два з половиною квадрати за очі для зарядки Nissan Leaf. Як бачите, машинка заряджається, ніяких проблем нема. Провода абсолютно не гарячі. А ось так от виглядає це все, коли ми ввімкнули. двісті тридцять вольт в мережі, всі інші налаштування по заводу. Низ сто дев'яносто вісім вольт, верх двісті сорок два. Після релюхи вже стоїть автомат на двадцять п'ять ампер. Така, друзі, в мене розеточка вийшла, та у вас буде логічне питання, а як зрозуміти, чи заземлення підійде? Все дуже просто. Шукаєте в розетці фазовий провід і проміряєте різницю між фазовим проводом і нулем. Це буде вольтаж вашої мережі, наприклад, там двісті двадцять вольт. Далі проміряєте мультиметром фазу і провід заземлення. Різниця має бути не більше, ніж десять вольт. Тобто, якщо буде двісті десять вольт, то ваше заземлення прекрасне. Якщо буде двісті п'ять вольт, то це вже погане заземлення. Само собою, двісті п'ятнадцять, двісті вісімнадцять і все остальне – це прекрасне заземлення. Але не забудьте врахувати той факт, що чим більше волога, тим краще заземлення. Тобто заземлення в ідеалі треба проміряти, коли на вулиці жара і літо. Таке відео у мене вийшло по встановленню розетки для зарядки мого електромобіля. На днях я його пожену, щоб його доробляли, і ми будемо тестувати цю розетку, тобто на цьому все не закінчується. Так, мій електромобіль, тільки він у мене з'явився, він зламався. Але нічого страшного, все відремонтується. На цьому все, та й таке.